На Полісся без зіркового воротаря англійське видання The Sun повідомило про зацікавленість Манчестер Юнайтед у трансфері їхнього колишнього гравця, а нині основного кіпера Фіорентини Давіда Де Хеа.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Ідея з поверненням виникла не просто так. Іспанець зіграв проти червоних дияволів у одному з матчів англійського турне Фіорентини. Це був особливий вечір для Де Хеа. Пам'ятна фотографія перед грою, розмова з Фергюсоном і теплий прийом від фанів. Після матчу Давід не стримував емоцій.
Магічний момент для мене та моєї родини повернутись на Олд Траффорд, у мій дім. Від щирого серця дякую за прийом і любов, яку ви проявили. Наші шляхи ще можуть перетнутись.
Втрата такого досвідченого і іменитого голкіпера, безперечно, стала б плюсом для Полісся перед протистоянням із Фіорентиною. Але у складі фіалок є чимало інших класних виконавців. Загалом більше про суперника житомирян ми розповідали в попередньому випуску. Можете глянути за підказкою. Сьогодні ж розкажемо більше про стан команд перед самим протистоянням. Загалом у серпні фіалки награли 4 поєдинки. Програли Лестеру, зіграли в нічию із Ноттінгем Форест та Манчестер Юнайтед, а ще мінімально поступилися університетській збірній Японії. Ключове: Фіорентина увесь цей час у спокійному режимі готувалася до старту сезону. Перша гра команди Піолі якраз проти Полісся, а серія А стартує лише на вихідних. А ось для порівняння серпневий графік Полісся. Перемога у матчі з Карпатами, розгром Пакша, поразка від Колоса, того таки Пакша і ЛНЗ. Тож маємо 5 матчів, фактично кожен через 2 дні на третій. Плюс не забуваємо по 2 гри із Санта-Коломою наприкінці липня. А ще складнощів у логістиці додавала і додає відсутність аеропортів у містах, де Полісся грало виїзні єврокубкові матчі. Так буде і цього разу. Через реконструкцію домашнього стадіону Фіорентини Артеміо Франкі гратимуть у Реджо Емілі. Такий надщільний графік і логістика дуже вплинули на команду. Накопичилася втома. Домашня поразка від ЛНЗ стала дуже болючою. СММ-менеджер черкасців по футбольному притравив Полісся. За схожість у клубних кольорах вони охрестили себе українською Фіорентиною. Після матчу не до тролінгу було президенту Полісся Геннадію Буткевичу. Наводимо основне.
Те, що ми переживаємо зараз, це фактично знищення команди. Є питання до футбольних органів. Усі українські клуби, які грають у Європі, заробляють очки не лише для себе, а й для українського футболу. Було б логічно, щоб на час війни, не маючи можливості перетинати кордон літаками, представники України на стадії кваліфікаційних раундів у серпні мали можливість отримати перенесення своїх матчів у перших двох турах УПЛ.
Коли особисто пережив із командою всі випробування впродовж цих 20 днів, зрозумів, що це було моє помилкове рішення. Звісно, я проти зловживань перенесеннями, але саме під час європейських кваліфікацій вважаю, що наші команди мають право отримати час на відновлення і підготовку до наступних ігор.
Плюс не забуваємо і про кадрові проблеми. Зокрема, не зіграє лівий захисник Богдан Михайліченко, який отримав двоматчеву дискваліфікацію за червону у першій грі з Пакшем. Тож, ймовірно, на цій позиції знову доведеться використовувати Бориса Крушинського. У Фіорентини таких проблем аж ніяк немає. В них набагато простіший графік підготовки, а ще вони зовсім нещодавно двічі поспіль ставали фіналістами Ліги конференцій. Чи є в них слабкі місця? Чи можуть вони недооцінити Полісся і що знають про український клуб в Італії? Аби все це дізнатись, ми поспілкувались з італійським журналістом Франческо Бенвенуті, ведучий радіо Фіренце Вола та автор видання Кор'єре Фіорентино, розповів трошки більше саме для нас.
They have the ambition at the same time to improve this dimension, this lane that has led them to qualify to the Serie A in Conference League for 4 years.
В Італії небагато знають про Полісся. Після жеребкування багато хто особливо не зважав на цю команду, адже це не Шахтар чи Динамо. У нас переконані, що Фіорентина має спокійно проходити далі. Але потрібно врахувати досвід попередніх плей-офф і поставитися відповідально до українського суперника.
And if you think about what Fiorentina represents in Serie A, it's not a big achievement to play Conference League for 3 years in a row, maybe 4, we'll see.
Після молодих тренерів Італьяно та Паладіно Фіорентина призначила досвідченого Стефано Піолі. В наступному році клубу виповнюється 100 років, тож за мету поставлено виграти трофей, адже великих тріумфів не було майже 25 років.
And, I think after two young and promising managers as Vincenzo Italiano, now the manager of Bologna, who won last year the Italian Cup, and Raffaele Palladino, the choice of an experienced coach like Pioli goes in that direction.
За Паладіно Фіорентина грала із низькою лінією оборони. Команда намагалася використовувати простір. В центрі нападу це довершував Мойзе Кен, який став другим найкращим бомбардиром серії А. Піолі ж повністю змінив філософію команди. Зараз вони грають із двома нападниками – Кеном і Джеко, високою лінією оборони і інтенсивним пресингом.
They want to win a trophy. They want to win Conference League.
Поліссю точно не буде просто.
Even because,
Піолі хотів підписати Джеко ще коли працював у Мілані.
their last trophy was in 21, 24 years ago.
Ментальність таких гравців, як Джеко та Де Хеа, дуже важлива. Вони пограли у топ-клубах і знають, що таке вигравати трофеї.
Next year will be 25 years ago.
Підсумуємо, якщо Полісся пройде Фіорентину, це стане справжньою сенсацією і подвигом. Напиши у коментарях, чи віриш ти у позитивний результат для команди Ротаня у протистоянні із фіалками, і обов'язково підтримай це відео вподобайкою.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.